Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної та інформаційної політики, просто зараз з нами. Пані Євгенія, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, добрий вечір.
Оскільки ми вже побачили коментар, в тому числі ветерана, так, який прийшов пішки до Брюсселя. Пані Євгенія, все ж попросимо вас пару слів поділитися емоціями і, можливо, певними підсумками ось цієї акції. Наскільки вона вразила наших європейських партнерів?
Ну, коли людина йде пішки дев'яносто три е, дні, е, долає півтори тисячі кілометрів, щоб прийти саме в Європейський парламент, то, звичайно, це викликало, викликає цікавість. І я думаю, що це, ну, певний такий емоційний зв'язок, принаймні, для тих депутатів Європейського парламенту, хто поспілкувався з Андрієм. І, ну, давайте будемо відверті, що не всі європейські чиновники, депутати з різних країн, вони не, не всі будуть мати змогу приїхати в Україну, спілкуватися з українцями на місці, тому такий емоційний зв'язок, він дуже важливий. І, ну, це цілком е, ті речі, які, звичайно, політики говорять, але тут, е, ну, в, в, вони почули людину, яка пройшла горнило е, війни е, і хоче, звичайно, зберегти життя своїх побратимів, які зараз воюють, е, в, які захищають прямо зараз всю Європу. І тут вже починаються конкретні інструменти, про які ми, як політики, кажемо, як ви можете допомогти. А я думаю, що зараз ключове рішення, яке ми очікуємо, без перебільшення, це є все-таки схвалення репараційного кредиту. Це кредит, який не конфісковує, тобто не використовує самі заморожені активи Російської Федерації, але через фінансові там гарантії фактично дає можливість середньострокового такого планування. Мова йде про сто тридцять — сто сорок мільярдів євро на, на якийсь період, на середньостроковий період для України, які, і, і це був постійний наш меседж усієї нашої делегації, щоб ми могли використовувати їх на військові потреби, на зарплати солдатам, на виробництво зброї, на закупівлю зброї. Це дуже важливо, тому що до цього вся наша зовнішня допомога, вона ж використовується тільки на цивільні потреби. Єдиний виняток, який був в цьому році, це там рішення якраз Європейського Союзу про шість мільярдів E R A loan. Це знову ж таки пов'язано з замороженими активами, коли ми отримуємо відсотки там із прибутків, фактично, які там надходять на банківські рахунки. Звичайно, ми говорили і на цьому засіданні з нашими колегами з Європарламенту і про рух е, України в, е, в Європейський Союз. Е, примітно, що була представниця Угорщини.
яка там нагадувала про, значить, національні меншини, але фактично всі е, депутати інші з Європарламенту їм е, їй сказали, що, будь ласка, не, не треба робити це інструментом якимось е, тиску на Україну, тому що Єврокомісія визнала, що е, для того, щоб відкрити в кластер перший та інший, е, достатньо Україна всього зробила, є план по національним меншинам, і це просто політична гра Орбана.
Ну, от, якщо вже мова йде про Угорщину, тут варто згадати про питання санкцій, санкційної політики, тому що зараз відома позиція Орбана стосовно того, що не страшні жодні санкції ні Угорщині, якщо буде підтримка, власне, Сполучених Штатів або загалом Європейського Союзу. Що про це говорять сьогодні? Що ви, як українська делегація, почули або саме стосовно санкцій, запровадження санкцій проти Росії, чи всі підтримують і що нового ми можемо почути, побачити найближчим часом?
Ну, Європейський Союз прийняв вже дев'ятнадцять пакетів, тобто наступний вже готується двадцятий пакет. Ну і дуже важливе рішення, що ну, фактично є згода швидше відмовитися від російського, від російських енергоносіїв, тобто цей дедлайн повної відмови від будь-яких російських енергоносіїв, в тому числі зрідженого газу, цей дедлайн тепер перше січня дві тисячі двадцять сьомого року. А, і, і знову ж таки, якщо ми кажемо про Угорщину, про е, там виняток, то е, на рік Угорщина отримала виняток від Сполучених Штатів. А але коли буде рішення саме Європейського Союзу, то тут, ну, це вже всі, скажімо так, е, переходять. Що цікаво, що, що пов'язує от, ну, припинення купівлі російського газу і нафти і, наприклад, від кого ми ще можемо отримати допомогу по фінансовим гарантіям репараційного кредиту. Це Норвегія. Норвегія не є країною Європейського Союзу, але вони продають газ і нафту, і їхні доходи значно зросли, ну, через відмову від багатьох країн від російських енергоносіїв. І от Норвегія заявила, що вони готові взяти на себе частину фінансових ризиків, що Бельгія не блокувала це рішення по репараційному кредиту. І е, я дуже сподіваюся, що Єврокомісія і влада Норвегії знайде цей механізм, щоб можна було також ці фінансові гарантії використати.
Дякуємо вам. Євгенія Кравчук, народний депутат України, заступниця голови комітету з питань гуманітарної і інформаційної політики, була з нами на зв'язку.
Дякую вам.